Трамп і його адміністрація не приховують, що йому не подобається Зеленський. Чи будуть вони знову наполягати на проведенні виборів?
Стосунки як були, так і є, і вони так і будуть. Трамп не любить Зеленського, бо Зеленський йому нагадує його самого тільки на тридцять років молодше. Тобто у людини, якій ще все, все попереду, а в нього вже йде до закінчення. Він побачить його, бачить в ньому себе, і тому це його максимально дратує, і тому воно так відбувається. І, звісно, це нікуди не дінеться ні сьогодні, ні завтра. Чи знову винирнуть це питання відносно того, що а давайте все ж таки, все ж таки демократична країна, проводьте вибори? Я переконаний, так само, як і з, по питанню з боргом, ця історія також буде виникати тоді, коли буде Сполученим Штатам необхідно для того, щоб отримати від України те, що їм необхідно. От. Це елемент тиску і елемент впливу. Ем, чи зараз вони наполягають? Ні, бо вони на певний період, на певний час отримали, що вони хотіли, підписання цієї угоди. Якщо буде ратифікація, я впевнений, що вона відбудеться. От, то на певний час, скажімо так, ця історія знову там, ну, поки буде відкладена. От, а загалом, знову ж, питання виборів як таких, це ж питання в першу чергу, як ставиться народ України до нього. Якщо народ України каже, більшу половину, там переважна більшість каже, що вибори зараз точно ні, то навіть президент Сполучених Штатів має, має і насправді зважає на це. І тому це більш елементно для того, бо народ України виказав своє ставлення і відношення до цього. І тобто легітимність рішення, що зараз вибори не на часі, вони продиктовані от саме вибором народу України. І питання щодо, скажімо так, до демократичності України загалом, в даному випадку воно вже трошки в іншому фокусі. Але тим не менш, все одно воно як політичні маніпуляції і все інше буде винирювати і подекуди знову виникати і впливати на інші політичні рішення. І я в цьому переконаний, так само переконаний про міфічні триста мільярдів, які знову вспливуть і знову нам будуть ставитись не просто в борг, а в провину прямо, що ми маємо це якось вирішити це питання. Тому ви ще це почуєте, це точно.